Будь ласка, а ви від якого кандидата?
Ви не маєте. Ні, ви заважаєте проведенню виборів.
Кого член? Ні, я не заважаю.
Ви заважаєте.
Тоді я до голови комісії, до голови.
Ви заважаєте, заважаєте, от пішли зі мною і будемо розмовляти.
Ні, ні, прізвище, будь ласка, назвіть.
Що, що,
Пріз... Не прізвище, а прізвище кандидата.
Ко- Давайте ви поки оприділіться своїми питаннями.
Назвіть, будь ласка. Ні, я визначився, я за,
зараз я візьму
Давайте,
за день.
список
давайте, да.
Да, добре, давайте підемо.
і всім вам. Ви йшли ціленаправленно. Всі члени комісії, всі вказано, від яких кандидатів.
Так зазначте, ця жіночка зліва крайня, яка сидить, вона від якого кандидата?
Ще скажу. Старук Лілія Володимирівна. Так. Балтич Ольга Миколаївна, яка вже зняла свою кандидатуру.
Вона зняла свою кандидатуру.
Так.
Ага, дякую дуже. А скажіть, будь ласка, це здебільшого ваші педагоги, які у вас працюють в комісії, чи ні?
Здебільшого, так.
Здебільшого, да. А ось Старук це педагог чи ні?
Старук педагог.
Да.
Є у нас і що з ветлікарні, є у нас студент, є у нас е, і бухгалтер, не тільки педагог, є у нас робітник, є у нас техпрацівниця.
Ні, ну добре, нема питань ніяких. Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви від якого кандидата?
Островський. Островський.
А він знявся вже? Да? Дякую дуже. Скажіть, будь ласка, а ви від якого кандидата?
Ми не даємо інтерв'ю.
М?
Не даємо інтерв'ю.
Ви не даєте інтерв'ю, ви здійснюєте функції члена комісії, ви повинні відповідати, бо комісія публічна.
Від Черненького.
Як?
Від Черненького.
Він знявся?
Знявся.
А, дякую дуже. Ви не даєте інтерв'ю, ви член комісії, це публічна робота. Ви... Як прізвище ваше? Я не відволікаю нікого. Слухайте, я вам не задавав питання. Ви від якого кандидата?
Можете не відволікати?
Я, я подивлюся, як ваше прізвище? Ви заважаєте. Кисарець. Руки заберіть від мене, обидва. Скажіть, будь ласка, а Кисарець від якого кандидата у вас? Є список, так? Да? Ага, дякую. А... Угу. Ну, і де вони? Кисарець.
Кисарець Надія Михайлівна.
Ну, Кисарець Надія Михайлівна. От і все.
А для чого ви обманюєте? Там же ж немає від кого. Скажіть, будь ласка, у нас питання, від кого Кисирець Надія Михайлівна?
Одну секундочку, які питання у вас є?
Від якого кандидата? Скажіть.
Хто особисто, до кого ви питаєте?
Кисирець Надія Михайлівна. Я питаю вас, як представників комісії.
Чи комі- комісія працює сьогодні? А ви, а ви які питання ставите мені?
Так, я, я ставлю питання, від кого Кисирець Надія Михайлівна? Від якого кандидата?
Від того кандидата вже зняли ті кандидати, від кого вона була представлена.
Його зняли. А прізвище ви знаєте його?
Зняли. Ні, їх було двадцять три чоловіка.
Чому ви не можете запам'ятати? І вона не пам'ятає, від кого вона, так?
Я не можу, двадцять три чоловіка не можу запам'ятати.
Але вона від кандидата, якого зняли. Правильно я вас зрозумів?
Так, правильно.
Добре, дякую. Будь ласка, а ви від якого кандидата?
Какого я кандидата?
Ми, ми працюємо. Не мішайте.
Це цей, що знявся, да, кандидат у вас?
Нет.
Ваш залишився?
Да.
А ви не пам'ятаєте його прізвище?
Нет. Давайте.
Ага, добре, ми підемо в голови, запитаємо.
Какой?
Як ваше прізвище?
Недельку.
Неделько.
Ребята, на яких основаннях?
Слухайте, ви хто такі взагалі?
Спостерігач.
Ну так сидіть собі тихенько там, де вам. А скажіть, будь ласка, а ви можете сказати, Неделько від якого кандидата у вас? Голова. А де голова у вас? Угу. Добрий день. А скажіть, будь ласка, Неделько у вас від якого кандидата?
Добрий день. Подивися по списку, будь ласка.
Так? Дякую дуже.
Так, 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 так. А можна поцікавитися, чого ціка... саме ця людина цікавить?
Ну, ми просто цікавимося тими чи іншими людьми. Ми ще зараз запитаємо. Ми просто хочемо зрозуміти, е, власне, по якому принципу, чому люди не знають, від кого вони представлені, від яких кандидатів.
Вони, можливо, це не, для- не настільки вже
Це бюлетень чи
Це
вони.
контрольний талон?
публічна інформація.
Е,
Ні, звичайно, звичайно, публічно, у нас все це зафіксовано.
Ну, може, люди не знають просто.
Ні, просто заяви писалися раніше, розумієте, і зараз люди в такому напрязі сидять, що, може, зразу не зрозуміли навіть питання саме.
Ну да,
Може бути. Може.
Дідескул Ю М.
Як?
Дідескул Ю М.
Це той, що знявся?
Да.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, а ви від якого кандидата?
Левченко.
Левченко — це е, партія регіонів, так?
Так.
Дякую дуже.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а ви від якого кандидата тут працюєте?
Е, Я працюю від Левченка.
Від Левченка.
Так.
Це партія регіонів?
Ем, Я не член партії регіону, я член дільниці.
А він член партії регіонів.
Да.
Дякую. А ви працівник якоїсь державної установи?
Ні.
Е, ні комунальної, нічого. Ви в прив- в приватному секторі працюєте?
Ні, я не в приватному секторі.
А де, якщо не секрет?
Я робітник, Київський картонно-паперовий комбінат.
Зрозуміло. Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви від якого кандидата?
Я не маю права вам таку надавати інформацію.
Ну, як це ви не маєте права? Ви зобов'язані це робити? Це ж публічний процес, ви член комісії.
Ну, у мене робота заключається зараз зовсім іншому, і до мене люди підходять.
Ні, ну ви можете просто відповісти, ви від якого кандидата можете назвати?
Я не маю права вам відповідати на такі запитання.
Як це ви не маєте? Ви зобов'язані дізнатися.
Ну так, я не маю права. Все?
Можна дізнатися ваше прізвище?
Ні, не можу. У мене прізвище ось написано. Все?
О. Торош. Торо.
Ну, вас запитають, від якого кандидата, скажіть, будь ласка.
Як ваше прізвище? Скажіть, будь ласка, від якого кандидата е, ваша член комісії?
Торощина Ірина.
Так, да, да.
Від Балдич Ольги Миколаївни.
А вона знялась?
Зняла.
Вона знялась. А скажіть, будь ласка, от знявся кандидат, а член комісії все одно залишається. Це.
Ну так, це так по закону, вже ж нічого ніхто не міняв.
Так. І багато у вас таких?
Ну, якщо у нас було двадцять три, а залишилося дев'ять, то як ви думаєте?
То у вас від усіх тих, хто знявся, є члени комісії.
Ну, від, є у нас всі члени комісії від тих, які є зараз на стенді.
А яка ваша мотивація особиста продовжувати, якщо ваш кандидат знявся?
Тому що це моя робота, те, що в мене кандидат знявся, все одно моя робота заключається в тому, щоб надати людям відповідну інформацію і, і проінструктувати їх щодо виборів.
Добре, дякую.